Наші вітання. Заїхав автомобіль Mazda триста двадцять три з проблемою: пічка не дає тепло. Ну, дає, але слабовато. Каже, що взимку мерзнем. Підключились, заміряли температуру з дефлекторів. Центр видає сорок п'ять сорок шість градусів. Бока, ну, зовсім мало, падає температура на тридцять. Типічна проблема з радіатором пічки. Зробили підключення, трошки тут підрозобрали, зробили підключення на сам радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Ох, подивіться, яке чорне пішло. Чорне, чорнюсіньке. Зараз піна спаде, щось буде цікаве. Ну, видно, що бруд є доволі багатенько. Бачимо, піна спадає. Доволі багатенько бруду. Не так дуже багато, щоб сказати, що капець, але якраз цього достатньо, щоб пічка вже не давала нормально тепло. Отже, миємо. Е, видно було, що до радіатора пічки ніхто не підключався, при знатті патрубків тут ніхто не лазив. Ми перші, хто туди полізли. Тому розраховуємо на гарний результат. Але проблема давнішня. Якщо запустити, то там уже не поможе навіть промивка. Будемо дивитись, чи допоможе, чи ні в даному випадку. Попередні заміри, бруд вже трошки підсипає. Зараз у нас на апараті вісімдесят сім градусів, вісімдесят вісім, менше, ніж робоча температура автомобіля. З того самого дефлектора, що видавало сорок шість градусів, зараз сімдесят сім майже, сімдесят шість і вісім. Ну, гарно. Пішло тепло, прям таке, як треба. Відчувається добряче. З правої сторони, з лівої, з усіх дефлекторів іде тепло.
Супер результат. Як буде три сімірки, це буде три топора. <laughs> Це бінго. Це дуже гарний результат. От. Нові радіатори пічки видають приблизно вісімдесят плюс градусів. вісімдесят два, три, чотири, кого вісімдесят, в залежності від якого, який радіатор саме, оригінал, не оригінал. Тобто приближаємось до показників нового радіатора. По бруду. По бруду. Бруд вже зменшується, хімія працює, вже майже нічого не викидає, але ще помиємо. Глянемо.
Тут уже так накочегарив.
О, так. Кульмінація є, три сіміки було. Це супер результат. Промивочку пічки, протестували, ну, прогріли автомобіль до включання вентиляторів. На обертах видає сімдесят дев'ять градусів. Зараз протестимо, як буде працювати не на обертах, на холостому. До речі, автомобіль має проблему. Зараз, як заглушим, покажу. Тут зломаний клапан в кришці, і вона не тримає тиск. І тобто, коли не тримає тиск, то патрубки такі вяленькі становляться без тиску. Це так їздити не бажано, тому що пробочка системи охолодження має дуже важливу роль. Вона тримає тиск один і один атмосфери. При ньому е, температура закипання антифриза підвищується і потрібно мати іменно з таким тиском, щоб, щоб тиск був в системі охолодження. Якщо пробка не працює, обов'язково міняйте пробочку. Ну, бачите, холостий хід плюс-мінус сімдесят два градуси. Ну, тобто вже різниця, яка було сорок шість сорок сім, на, на обертах вісімдесят, на холостому сімдесят два. Ідеальний варіант, промилась гарна пічка. Зараз глушимо автомобіль. Покажу вам, серединка пробочки зломана. Ну, можливо, воно якби і підпирає тут, але тут уже пропускає і видно, що по патрубкам вони не держать тиск, і коли відкручуєш пробочку, немає цього характерного стравлювання тиску. Тобто повітря повинно при відкручуванні так підпустити, і тиск повинен бути. Якщо тиску немає, це не добре. Ще раз вам скажу, що пробочку цю треба міняти. Пробочку під заміну, і все буде гуд. Нагадаю, що це була Mazda триста двадцять три F. У нас на промивці радіатора пічки. Все вийшло у нас супер. Від вас вподобайка, підписуйтесь на канал. Всім гарного мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!